Добрий вечір всім. Хочу поговорити стосовно ядерної зброї для України. Згідно Будапештського меморандуму, провідні ядерні країни, ті, які володіють найбільшою кількістю ядерної зброї, гарантували безпеку Україні, яка віддала свій третій по кількості ядерний потенціал на зберігання до Росії. Як виявилось, саме Росія напала після того, як забрала ядерну зброю, і ні одна з країн-гарантів не дала свої війська для захисту України. Якщо Будапештський меморандум, іронія долі, Будапешт, дружня країна Угорщина, якщо Будапештський меморандум не виконується чотирма з п'яти підписантів, то п'ятий підписант, тобто Україна, має повне моральне, легальне і матеріальне право відновити свій ядерний статус. Хоч цього й не хочеться.